Всім привіт! З вами, як завжди, Юля, і ми давно не бачились з вами на цьому каналі, і я роблю <laughs> це таке звернення задля того, щоб вас запросити на мій основний тепер вже канал. Він вже давно основний, і в усіх описах під всіма відео на цьому каналі, навіть в назві написано, що переходьте, будь ласка, на мій новий, точніше, він вже новий, він основний вже канал, бо всі відео виходять вже там. Там достатньо вже цікавих та корисних відео викладається, і всі будуть вже викладатися там. Цей канал тут залишається, тут є якісь старі відео, які ви можете переглядати, але на той канал я вас дуже запрошую, тому що там вже, наприклад, із останніх відео є дуже корисні та цікаві відео. Наприклад, відео про мікрошвидкість, як їхати дуже-дуже повільно, а я вважаю, що це навичка топ-1 для починаючого водія. Особливо на механічній коробці передач потрібно навчитися так водити дуже повільно, бо це дуже-дуже необхідно нам і в усіх поворотах, і на перехрестях, і будь-де. Далі, там є відео про зчеплення, знову ж таки на механіці, коли натискати та коли не натискати зчеплення, також дуже важливе відео. Є відео, навіть урок водіння з учнем, з хлопцем. Останнє відео є з дівчинкою, також дуже цікаве відео, воно... Ідея прийшла мені в голову показати вам водія, який, на мою думку, вже готовий самостійно їздити за кермом. Тобто ви можете подивитись на цю дівчину і порівняти, перевірити себе, порівняти з себе, з навички свої, з її навичками і відповісти собі на питання, чи готові ви вже виїжджати самостійно, бо це дуже часте питання, коли вже мені можна виїжджати самостійно, якими навичками я повинна або повинен обладати для того, щоб вже виїхати без інструктора на дорогу. Також там є відео, де я їду маршрут сервісного центру, також можна подивитися, я проговорюю там, які помилки частіше за все роблять учні на іспиті та за які можна отримати помилку. Також є відео, як, в принципі, поради, як скласти іспит без хабаря. Я це все проговорюю, якби мотивую вас пробувати складати самостійно. Під цим відео є багато коментарів і історій інших людей, які вже складали самостійно з інших різних областей та міст. Тому я думаю, що це теж буде цікаво для вас. Також на каналі є відео, трішечки такі мої спостереження та поради, коли ви їдете по трасі, особливо про обгон фури на трасі, бо я вважаю, що це найскладніший маневр взагалі з всього водіння, і до нього потрібно віднестися зі всією серйозністю. Тобто там трішечки про це. І також навіть на тому каналі у мене є відео з моєю мамою, з якою ми починали водіння, але вона зараз тут не зі мною, бо я в Кропивницькому зараз знаходжуся, а вона в Запоріжжі вдома З папою так і залишилася, але вона приїжджала в гості, і ми вирішили з нею покататися на механіці. Вона взагалі з нуля повністю ніколи не сиділа за кермом. І там нас вдалося нам зняти декілька занять. Ну, чекаю знову маму в гості і сподіваюся, що ми ще з нею поїздимо, я буду її вчити далі. Тому там багато всього цікавого. Переходьте туди, будь ласка, заходьте також в Інстаграм. І попереду також є плани, є ідеї. Звісно, нікуди я не діваюся, буду займатися тим, чим я займаюся, бо мені це дуже сильно подобається, хоч часу на це не дуже багато, і в умовах війни це робити все дуже складно, але ми сподіваємося все ж таки і все робимо, і віримо, і донатимо заради перемоги, віримо в ЗСУ, намагаємося все для цього робити. Я особисто намагаюся, сподіваюся, кожен з вас також робить свій вклад в перемогу, в наше майбутнє, і аж мурахи, як завжди, коли я про це говорю. І дуже велика шана і вдячність всім, хто нас захищає. Волонтери, тероборона, звісно, ЗСУ, наші захисники та захисниці. Дуже всім вдячна за це, за кожен день нашого з вами життя. Тому підтримуйте один одного, підтримуйте один одного, бережіть один одного, бережіть Україну, бережіть свою родину. І зустрінемось з вами <laughs> на Ютубі або в Інстаграмі. І все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей. Пока.